Cześć! Сьогодні у нас з вами буде така дуже граматична лекція. Ми поговоримо про один з відмінків, а саме про miejscownik, так? Miejscownik w języku polskim, тобто місцевий відмінок українською мовою. Цей відмінок лідер <laughs> серед найскладніших, коли я принаймні питаю своїх студентів і взагалом вас, якісь опитування проводила десь в Instagram тут, то miejscownik зазвичай виграє в тих опитуваннях як найскладніший відмінок. Моя особиста думка, то найскладніший mianownik liczby mnogiej, так, особливо rodzaj męsko-osobowy. А з miejscownikiem дати раду простіше, там складно з всякими тими чергуваннями, багато закінчень різних, особливо в жіночому роді і так далі. Але це все дуже класно відпрацьовується на практиці. Це все досить логічно, не так багато винятків, і тут потрібна просто практика. Отож, план на сьогодні. Я максимально намагаюся донести до вас інформацію, щоб це було логічно, щоб це було доступно, все вам гарненько пояснити. Ваше завдання відпрацювати це все на практиці, тобто відпрацювати на вправах, бо будь-який відмінок, який ви вивчаєте, щоб його опанувати, це не вивчити табличку, так? Це послухати класне пояснення, щоб воно було зрозумілим, щоб воно до вас дійшло, а далі все це відпрацювати, зробити багато-багато вправ. Не обов'язково завчати закінчення на пам'ять, це вам не допоможе. Можете навіть ті самі закінчення поставити перед собою десь там на листочку, виписати зошит, конспект, все що завгодно, і виконувати вправи, заглядаючи до того конспекту. Головне, щоб ви виконали багато вправ, щоб це автоматизувалося, скажімо, в вашій голові, так? Щоб це все гарно запам'яталося, але не завчалося, а, власне, безпосередньо через вправи. Бо ваше завдання використовувати це якраз на практиці, а не просто розказати комусь табличку. Тож, поїхали. Miejscownik, liczba mnoga і liczba pojedyncza. Почнемо ми, звичайно, з лічби pojedynczej, тобто почнемо ми з однини, ну і, власне, вона є складніша, ніж множина, з множиною там якихось особливих проблем немає. Але в будь-якому разі miejscownik у нас відповідає на питання польською, так, o kim, o czym. Не лякайтесь, бо часто виникають питання якраз, чому o kim, o czym, чому не де, на кому, на чому, як в українській мові, так? Це суті не міняє абсолютно. Це той самий місцевий відмінок, що в українській мові. Він виконує ті самі функції, просто по-іншому поставлені питання. От і все. Більше ніякого, нічого такого там немає, тому не лякайтесь. Все те саме. Звичайно, інші закінчення, але суть залишається та сама. Отож, питання o kim, o czym і говоримо спершу про прикметник. Przymiotnik – це прикметник, так? Відповідає на питання як і яка, яке, тобто який, яка чи яке, і означає якусь ознаку предмета, цеху по-польськи. Так, наприклад, червоний, зелений, фіолетовий, добрий, поганий – це все якраз прикметники. З прикметниками досить просто, і тут є одна дуже класна новина.
Якщо ми говоримо про прикметники в місцовнику, то в однині ми маємо одинакові закінчення для чоловічого роду і для середнього роду. Це вже супер, бо не доведеться вчити окремо. Отож, rodzaj męski і rodzaj nijaki для przymiotnika mają końcóweczki w miejscowniku im, це таке основне закінчення, так, основне закінчення це буде im. Наприклад, mały, o kim, o małym. Так, додаємо им. Або після кг будемо мати ім. Якщо ви вже не вперше, не перший день з польською мовою, то ви знаєте, що кг дуже часто в польській мові хоче бачити після себе ім. Що таке кг? Тобто остання приголосна в слові к або г, так, основа слова закінчується на к або г. Простіше кажучи, остання приголосна в слові, якщо це є к або г, то ми додаємо не им, а ім. Наприклад, wielki, wielkim, drogi, drogim. З rodzajem żeńskim, тобто жіночим родом, буде схожа ситуація. Ми маємо основне закінчення, це є закінчення ей, mała, małej, o kim, o małej dziewczynie, małej. Але якщо ми маємо к і г, то до того ей ми доліплюємо ще на початку і. Ну бо що? К, г дружить з і. Отож, wielka, wielkiej, droga, drogiej, тобто не дрогей, wielkiej. Ну, бо часто питають, яка різниця. Отак і будете звучати wielkiej, drogej. Щось таке трошки дивне, так? Wielkiej, drogiej. К Г хочуть бути м'ягенькими в польській мові. Отож, якщо ми маємо чоловічий рід, то маємо им після К Г ім. Якщо жіночий, то маємо ей після К Г і ей для прикметника в однині. Ну а зараз rzeczownik. Ну а зараз буде в нас іменник з вами. З іменником трішечки буде складніше. Тут основне, на що ми повинні дивитися, це на temat. При виборі закінчення в місцевому відмінку в однині ми дивимося спершу навіть не на рід, так, це такий лайфхак для вас, а дивимося спочатку на temat. Temat – це, власне, і є остання приголосна в слові. Тобто ви дивитеся на оцю останню приголосну в слові. Якщо ця приголосна є Б, П, М, Н, В, Ф, С і З, то в такому разі для всіх родів ви маєте одинаковісіньке закінчення для чоловічого, жіночого, середнього. Одне на всіх. Це буде закінчення і е. Б, П, М, Н, Ф, С, З – це глухі звуки. Глухі. І, власне, після них будемо мати закінчення і е. Наприклад, klub w klubie, sklep w sklepie, szef o szefie, okno Na oknie, mapa na mapie, Warszawa w Warszawie, klasa w klasie. Тобто для всіх родів і е після приголосних. Ще раз, спершу дивимося на останню приголосну в слові, а тоді доліплюємо закінчення. І тут ще одне таке зауваження. Перед тим, як працювати з будь-яким відмінком, коли ви бачите іменник чи прикметник, неважливо, його потрібно поставити в початкову форму. Будь ласка, пам'ятаємо про це. Що таке початкова форма? Для іменника це є називний відмінок однини, тобто так, як слово записане у вас в словничку. Кіт, пес, людина, що завгодно, телефон, камера, світло, все що завгодно, так, як слово записано в словнику. Для прикметника така сама ситуація, це є однина, так, називний відмінок і чоловічий рід, тобто червоний, зелений, фіолетовий. Це не має принципової різниці, чи жіночий, чи чоловічий, там не сильно щось міняється в прикметниках, але звертаємо собі на це увагу, так буде легше запам'ятати. Початкова форма – це обов'язково. Не відштовхуйтеся десь там від множини, від ще чогось, а від однини називного відмінка. Окей, їдемо далі. Далі вже трішки страшніше, правда? Далі вже починається те, чого ви дуже не любите, а це чергування. Я знаю, всіх дуже не люблять. Чергування в мене так просто, що закінчення десь там запам'ятовується легше, з чергуваннями важче. Але доведеться. Тут будемо мати теж спільне закінчення для усіх родів, чоловічого, жіночого, середнього. Той самий принцип, дивимося на останню приголосну в слові. Якщо ця остання приголосна є літера Т, то ми будемо мати зміну. Т буде змінюватись на че. Наприклад, університет на університече. Остання приголосна Т, так, міняється в нас на че закінчення. Університет на університече. Д міняється на дже. Сноуборд на сноуборdzie. С Т міняється на ще. Miasto w mieście. З Д на ждже. Gwiazda o gwieździe. Св, св, так, на щ, ле. Наприклад, krzesło на krześle, Р на ж, театр в театрze. І В на ле, так, сту на столе. Тобто маємо зміни Т, Ч, Д, Дж, З, Д, з Дж, С, В, шле, Р, Ж, так, і В, ле. Пам'ятаємо, тут відбуваються чергування. Якщо ви маєте ці приголосні, які зазначені помаранчевим, вони будуть мінятися, чергуватися обов'язково. Тут важливо собі запам'ятати, що ці зміни відбуваються завжди. І тут з цим просто, тому що немає якихось винятків. Тут в таких словах будуть чергування, а в таких ні. Це називається нерегулярні чергування, так? Де хочу, там чергуюся. Тут все буде чергуватися, все логічно, тобто кожне слово. Тому, будь ласка, зверніть собі на це увагу. Треба просто відпрацювати, не лякайтеся, просто відпрацювати на практиці, зробити багато слів і буде з тим легко.
А далі вже будемо мати трішечки з вами поділ на ті роди. Якщо наше слово має останню приголосну к, г або х, неважливо, чи це х, чи само х, так, то в такому разі для чоловічого і для середнього роду ми матимемо закінчення у. Без чергувань, просто у. Наприклад, кіоск в кіоску, рог в рогу, дах на даху. Чоловічий рід був, так? Середній так само, ябко в ябку, наприклад, черв'як живе, танго в тангу і ухо в уху. Так? Тобто маємо у, не в уще, а в уху. Часта помилка, до речі. Тому, будь ласка, звертаємо увагу. Після к, г, х в чоловічому роді і в середньому роді маємо у. З жіночим родом буде трішки складніше. В жіночому роді ми матимемо закінчення е після к, г, х, але будуть відбуватися чергування. І тут якраз дуже всі люблять робити помилку, бо про ті чергування чогось дуже часто забувають. Наприклад, к чергується з ц. Polska, але в Polsce. Г з Прага в Прадзе. І х з ш муха о муше. Муха, та що літає, про муху о муше. Угу. Тому, будь ласка, зверніть собі на це увагу і запам'ятайте. Слова в жіночому роді, які закінчуються на КГХ, трапляються дуже часто. І ці чергування важливо вивчити, принаймні, щоб сказати, де ви зараз є. В Польсце, а не в польське, як часто кажуть. Тому, будь ласка, звертаємо увагу, запам'ятовуємо, відпрацьовуємо. В чоловічому, в середньому роді після КГХ маємо У, в жіночому роді маємо Е плюс чергування. Так само У ми матимемо в чоловічому і середньому роді після С, Дз, Ч, С З, Р З і Ж з крапочкою. Тобто після усім, що пов'язане з Z, так, бачите, крім Z з рисочкою, решта все, що Z, плюс Ц. Це називаються отверділі приголосні. Після них ми матимемо закінчення У в чоловічому і в середньому роді, як і з попередніми літерами, так? Наприклад, меч о мечу, кош в кошу, чоловічий рід, сонце на сонцю, середній рід. В жіночому роді ми матимемо и, і тут вже без жодних чергувань. Праца в праці, суша о суши. Якщо ми говоримо про м'які приголосні, про м'ягеньке закінчення, temat miękki польською це називається, тобто остання приголосна в нашому слові, вона є м'ягенька. Що таке м'яка приголосна? Це є Л і Й в польській мові, так, Л і Й по замовчуванню. Л в польській мові воно трішки м'якше, ніж в українській, і воно по замовчуванню вже йде м'яке, вважається м'яким. І так само Й, так, Й, воно теж завжди м'яке, що би там біля нього не стояло. М'якими теж вважаються всі приголосні з рисками, їх чотири, це є щ, н, ч, й. І, будь ласка, увага! М'яка приголосна – це будь-яка приголосна, після якої йде і.
Тобто і попередню приголосну пом'якшує, робить її м'ягенькою. Тому, якщо ви маєте комбінацію в слові будь-яка приголосна ми, с, в, що завгодно, і далі маєте і, то ця приголосна одразу стає м'якою. І до неї ми застосовуємо наступні правила. Це є закінчення у, так, для чоловічого і середнього роду, як бачите, тут без змін. Тобто fotel, fotelu, maj в maju, чи jajo, o jaju, так, середній рід. І це є закінчення і для жіночого роду. Sala в sali, restauracja в restauracji. І тут увага, ще раз, будь-яка приголосна, після якої йде і в початковій формі, вона одразу буде м'якою. Наприклад, babcia, ми маємо закінчення ц і а, так, то те ц буде м'яким, там не буде рисочки, але буде і. Тому ми тут будемо казати о бабчі, а не о бабци, так? О бабчі, тому що там ми маємо і після ц. Тобто і плюс приголосна, приголосна зразу м'яка. Дуже часто це в жіночому роді, і це, напевно, один з таких топів помилок, які всі роблять. Додають не ті закінчення якраз в місцовнику, бо забувають, що приголосна стає м'якою після і. Маємо тут винятки, куди ж без них в польській мові. Їх небагато. Наприклад, ми кажемо син, але о сину, так? Син о сину, не о сині, як би мало бути відповідно до правила, чи пан о пану, так само. Дом в дому, аналогічно, мало би бути і е, і часто це навіть можна від поляків почути, якщо чесно, але це помилка. І sen we śnie, тут змінилося ціле слово, sen we śnie, у вісні. І wieś na wsi, село на селі, wieś на всі. Ці слова треба просто запам'ятати, іншої ради на них нема, логіки не шукаємо. В польській мові так буває часто, їх треба запам'ятати. Часто використовуються ці слова, тому просто запам'ятовуємо. Всі решта слова <laughs> нормальні і відміняються відповідно до правил. Ну а зараз miejscownik liczba mnoga. Переходимо з вами вже до множини. В множині все буде значно-значно простіше, аніж в однині. Ми маємо спільні закінчення для усіх родів. Для чоловічого, середнього і жіночого. І це перша хороша новина. Друга хороша новина, що тут буде дуже мало винятків, не буде жодних чергувань, тому все дуже чудово, класно і просто. Для прикметника ми матимемо закінчення их або іх. За тим самим правилом. Кг любляться з і, тому их або іх. Наприклад, о добрих, так, наприклад, добрих людях, о wielkich, тому що маємо к в кінці, і о drogich, тому що маємо г як останню приголосну. Якщо ми говоримо про іменник, то ми будемо тут всюди мати закінчення ах. Всюди, абсолютно.
O górach, o miastach, o kotach, o psach, o ludziach, o telefonach, o światłach, o wszystkim. Zawsze ach для прикметника. Тому супер новина в українській мові так само. В горах, в містах, в, в, де там ще, так? Тобто в школах і так далі теж маємо ах, тому для нас це буде абсолютно звично. Маємо тільки три географічних винятки, так? Це назви країн. Ми кажемо німці, але в Німчех, не в Німцях. Хоч від поляків теж, знову ж таки, часто це почуєте, але це помилка. Німці в Німчех, Włochy we Włoszech, Італія, так? Włochy we Włoszech і Венгри, Угорщина, на Венгжех. Так? Тобто тут три винятки, їх треба запам'ятати, географічні винятки. Все решта за правилом. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, дуже сподіваюся, що вам сподобалося і мені вдалося донести до вас місцевий відмінок. Він абсолютно логічний, дуже мало винятків. Просто ще раз, я вже як, не знаю, заїжджена платівка, але в будь-якому разі потрібно відпрацювати все на практиці, без того діла не буде. Сідаємо і виконуємо багато вправ на місцевий відмінок. Хочете, приходьте до мене на курси, там я вас забезпечу вправами. Якщо ні, шукаємо якийсь підручник чи інші ресурси, де ви можете собі ті вправи потренувати. Тому обов'язково будь-яку граматику ми відпрацьовуємо на практиці, інакше це просто буде витрачений для вас час. Тому дякую вам дуже, до зустрічі в наступних відео. Якщо все сподобалося, не забуваємо про лайки і коментарі. Дякую.